Пане Олександр питає: доброго дня, робимо реконструкцію будинку та в планах збудувати окрему господарську будівлю на ділянки, по ділянці проходять червоні лінії. А як це так ви? Як це у вас по ділянці проходять червоні лінії? Скажіть мені, будь ласка. О, Галина каже, буває. Ну да, у нас було пару раз, коли люди давали п'ятисотку, а там червона лінія через ділянку, а було таке, що і газова труба проходила по ділянці. Оце, от, оце взагалі був жах, м'яко кажучи. Отак от ріелтори втюхують людям ділянки. Скільки мінімум відступ від червоної лінії потрібно зробити? Дякую. Ну, взагалі-то паркан ви можете поставити по червоній лінії, якби, і не можете виходити за червону лінію. І тому от в цьому і дивина, що вона у вас проходить через ділянку. Що теоретично це неможливо, вона не повинна так проходити. Бо червона лінія – це межа вулиці, і це територія загальнодоступна. Тобто, по-хорошому, її не можна віддавати в приватну власність. Тому що там можуть прокладати дорогу, комунікації прокладати і так далі. Тому це дуже дивно, от, коли червона лінія проходить через ділянку. Галь, ти пам'ятаєш від червоної лінії, скільки там будинок?
Це залежить від трьох до.
Ну, от Галина каже, що залежить від того, яка у вас вулиця, тобто який статус у вулиці. Може бути три метри, може бути п'ять метрів. Найкращий варіант, пане Олександр, вам все ж таки під'їхати, я думаю, в місцеву архітектуру і проконсультуватися у головного архітектора. Може, вона вам заодно і пояснить, як так у неї в місті червона лінія по ділянці проходить.